Всім привіт! З вами Core Community, і сьогодні ми з вами знову поговоримо про бабки, заробіток, ставки, казино, інвестиції, крипта, блогінг і багато чого іншого. Не переключайте, і ми починаємо. Що ж, розповім для початку те, які є методи заробітку. Їх існує тільки два. Це хороші і погані методи заробітку. До хорошого методу заробітку ми можемо внести інвестиції, тому що це те, що показує вас, як ви розбираєтесь в певній справі, ну і, звичайно, що удачу. В інвестиціях без удачі ніяк. Плюси, мінуси інвестицій. В інвестиціях ви повністю контролюєте всі свої заробітки. Дивіться, якщо ви інвестуєте в якісь акції, фондові ринки чи ще якусь таку штуку, ви молодець, тому що у вас є гроші. Якщо ви інвестуєте в акції, у вас є дивіденди. Да. Ну, звичайно, що на дивідендах ти багато не заробиш, але зберегти свій капітал ти завжди зможеш, тому що е, дивіденди платяться регулярно, в залежності від того, скільки заробляє компанія. Е, це якщо з плюсів. Якщо з мінусів, е, те, що ти можеш заінвестувати в е, крипту, в якийсь надійний проект, і він, звичайно, що рухне. Крипта – це бульбашка, і це все скам.
Время начинать. План скам.
Ага, шутка, наверное. Ладно, цей момент ми пропустимо, що крипта – це скам, но в крипту інвестувати теж потрібно, ну, за власним бажанням, звісно, нікого не буду заставляти. Наприклад, в крипті, якщо ти вклав, наприклад, сто доларів, ти можеш стати там за тиждень, за місяць, є такі випадки, стати доларовим мільйонером. Да, були такі випадки з Шибою Іну, з всякими фан-токенами, но це все удача, якщо ви не попадетесь на скам, це буде круто. А якщо об'єктивно, то в крипті можна зробити там два-три ікса за хороший проміжок часу, або можна зробити, наприклад, просто там плюс десять-двадцять відсотків, просто інвестуючи в криптовалюту. Ну, або просто покласти долар на депозит і все, мати свій профіт. Но, но, ми ж не забуваємо про те, що є наш телеграм-канал, в якому вже злито курс Арута, платний курс з підписочкою. Так що переходьте в телеграм і дивіться повний курс Арута по крипті, по інвестиціях в крипту, про airdропи і багато чого іншого. Це якщо говорити про перший хороший метод заробітку. Якщо говорити про другий метод заробітку, він буде вже поганий. Чому? Тому що ми будемо поділяти хороші методи заробітку і погані.
Поганий метод заробітку, другий — це казино, ставки, ставки на спорт,
Ставки на спорт! Большие выигрыши, быстрые выплаты! Надежный букмекер!
без ставок на спорт. Чим поганий цей метод заробітку? Тому що це все фортуна, це все інтуїція, це все ваше бажання. Тобто, якщо ви бажаєте вкинути гроші туди, і вам все рівно на них, вообще без проблем можете вкидати. Но як метод заробітку в інтернеті, онлайн, він взагалі не підходить, тому що в цьому випадку ви завжди будете в мінусі. Ну, звичайно ж, є унікальні люди, які в плюсі, а інколи в мінусі. Сьогодні може бути доларовим мільйонером, а потім доларовим должником.
Ну, бля, пацаны, Мелстрой живет моментом, понимаете, типа. Он сегодня долларовый миллионер, завтра он долларовый должник. Типа, ну, я его, типа, не осуждаю, это его жизнь. Ему в кайф так, типа, пусть делает.
Да. Думаю, ви поняли, про кого я. Но ладно. В казино ви можете бути в плюсі на короткій перспективі. Наприклад, сьогодні ви закинули сто гривень, завтра ви закинули знов сто гривень, но вчорашні сто гривень ви провтикали, а ті, що закинули завтра, ви зробили тисячу. Якщо ви вивели, ви в плюсі. А якщо ви вивели, а потім знов закинули, ви будете в мінусі, тому що казино завжди в плюсі на довгостроковій перспективі.
Ёбаный рот этого казино, блядь. Ты кто такой, сука, чтобы это делать?
Тому що всі маєте ви це понімати. Якщо ви це не понімаєте, мої щирі співчуття. Да. Ну, я про це завжди говорив в телеграм-каналі, то есть, ну, що казино – це зло. Інвестувати в казино – це те саме, що допомагати, е, ви поняли кому, не ЗСУшникам. М, улыбка. Ладно, далі. Е, третій метод заробітку, хороший метод заробітку, класний метод заробітку. Но він завжди на перспективу йде. Якщо у вас немає великої кучі денег, е, щоб інвестувати в себе.
Дорогі мої підписчики і підписчиці, це я, блогер Михайло. Такий лисий, гарний, сексуальний. Ось такий футболка Nike. А це я такий лисий, гарний, сексуальний.
Що ж, е, що це за метод заробітку? Це створення власного бренду. Створити, створити власний бренд може не кожен, тому що е, багато людей, наприклад, от будь-хто, навіть ти дивишся е, це відео або з телефона, або з комп'ютера, е, і сто відсотків в тебе є телефон, на якому є камера, на якому ти можеш робити контент, який може е, робити відео, або монтувати відео, або будь-що.
Тому, е, але ти не займаєшся блогінгом. Чому? Е, боїшся чогось, е, не знаєш, з чого почати, не знаєш взагалі нічого, е, як до тебе поставляться, що буде з тобою. Ну, е, ось ця проблема, але це хороший вид заробітку, тому що в довгостроковій перспективі ти почнеш е, монетизувати свій контент, е, отримувати виплату, наприклад, від Ютубу. Ну, вони, звичайно, дуже маленькі будуть, але це будуть виплати від Ютубу, е, будуть брати вас рекламу, буде вам якийсь товар там на обзор, чи вам просто подарок за якусь рекламу. Е, Ну, взагалі буде круто. Якщо ви там, наприклад, в Телеграмі, у вас буде завжди е, заробіток на рекламі. Якщо у вас хороший продвинений телеграм-канал, пости дуже цікаві, якщо ви не засоряєте там рекламою, то взагалі е, будете в шоколаді. Шоколаді.
Я шоколадний заяць.
Поганий метод заробітку – це участь в всяких фінансових пірамідах. Сергій Мавродій, ем ем ем, всі зрозуміли, що таке фінансова піраміда. Якщо не зрозуміли, зараз поясню. Е, приклад фінансової піраміди може бути це будь-який сайт, будь-яка е, програма, будь-який додаток, наприклад, Telegram, Instagram, де за певну суму ти стаєш учасником піраміди. Ну, впряму це ніхто не скаже, але всі мають розуміти, що таке піраміда і як вона працює. Е, ти платиш образно, ну, давайте на людські, десять гривень, і за це тобі будуть платити наступні учасники по п'ять гривень. Тобто за кожного запрошеного друга ти маєш п'ять гривень, але ти вже після цього, як запросив свого друга в цю фінансову піраміду, ти не маєш друга, ну маєш п'ять гривень. Задумайся, що важніше, друг чи п'ять гривень? За п'ять гривень ти можеш купити, ну, дві жвачки по гривні. Ну, точно. Вот. А друг може тобі купити три жвачки. Так що задумайся, да, але в долг.
У вас жвачки по рублю есть?
А по два? И сколько они стоят?
Сколько стоит?
Два рубля сколько стоит, если по два?
Можно одну?
Два рубля.
Сколько с меня?
Два рубля!
Вот. Е, так що фінансова піраміда — це просто викид денег, і хто останній зайде в той вагон, е, той не заробить нічого. Хто перший зайде, засновник, той заробить дуже багато на ось таких людях. Що тут не зрозуміло? Думаю, все банально просто і все просто зрозуміло.
А я вже лежу на ліжку і розповідаю вам про п'ятий метод заробітку. Це хороший метод заробітку. І він полягає в тому, що ви, ви, саме ви, саме ти, саме він або я займаєтесь афілейт-маркетингом. Афілейт-маркетинг, всі знають, хто це, чи не знають, розповідаю. Всі знають, хто такий Арут. Арут – це людина, яка стала відома, доларовий криптомільйонер, чи що там ще про його кажуть. Це мільярдер, який став мільйонером. Це, мабуть, найкраща характеристика, но ладно.
У меня э, на кошельках было около ярда баксов. Ну, конечно, не рублей, блядь.
двадцать пять миллионов долларов состояние.
Там большая потеря была в две тысячи восемнадцатом году, в конце восемнадцатого девятнадцатого, почти одиннадцать миллионов долларов.
Мільярдер, який став мільйонером, який продає свій власний курс, курс по заробітку на дропшипінгу, товарці, не знаю, там, крипті, афілейт-маркетингу. Е, на всьому він, коротше, продає свій курс за двісті доларів на місяць. Це підписка на його віпку, чи, ну, можна і так сказати, де є ментори, і ви можете запросити друга, да, запросити друга, щоб друг купив, і вам заплатять за друга половину, тобто сто доларів. Арут заробить сто доларів, ти вернеш собі з двохсот сто доларів, але ти не поділишся з Арутом своєю віпкою, бо ти жмот, і ти хочеш заробити на другові сто доларів, а друг втратить двісті доларів. Дурак, проснись. Ну, ладно, цей момент ми теж пропускаємо, на друзях не можна заробляти, напевно. Ладно, більш серйозно. Вот. Е, що я хотів сказати про affiliate маркетинг. Affiliate маркетинг — це взагалі може бути е, чиста схема, тому що ти проводиш свого початкового е, клієнта, який ще не знає про тебе, але дізнається про тебе, наприклад, в Тіктоці. Е, він переходить до тебе на якийсь там певний трафік, е, на певний канал, на будь-що, на будь-який кінцевий продукт, який вам потрібно, і використовує його. Плюс цього методу, що ви будете співпрацювати тільки з великими людьми, з великими компаніями, які будуть вам справді дуже добре платити і справді дуже чесно платити. Але, але, але. Завжди є але. Це потрібно шукати, напрягатися, а нам це не потрібно. Ми любимо швидко. Тому переходимо до шостого методу заробітку, і це вже має бути поганий метод заробітку.
Що з поганих методів заробітку ви ще можете сказати? Е, сказав ставки, сказав піраміди, що ще може бути? Це може бути оці тупі сайти з дві тисячі десятого, ну, да, з дві тисячі десятого са-, дві тисячі десятого року, де ти сидиш просто, сидиш і виконуєш ці кончені завдання. Наприклад, е, сидиш, дивишся рекламу тридцять секунд, тобі платять одну копійку. Круто. Цей метод заробітку взагалі не рекомендується, тому що ти вгробиш своє здоров'я, ну, образно, в тебе там в п'ятнадцять років буде геморой, е, перелом спини, е, головні болі, магнітні бурі. Коротше, все, що тільки можна, в тебе буде. Е, а це всього-навсього за один день, е, робота на такому сайті, де ти заробиш двісті гривень. Ти м-, ти вже л-, іди листівки пороздавай, тобі там, ну, п'ятдесят гривень хоча б заплатять. Ну, зато ти не будеш стояти на місці, в тебе не буде цих проблем. Що ж, і переходимо до двох кінцевих, е, завершальних методів заробітку, які, правильно, хороший, сьомий метод заробітку, хороший, це фріланс. Фріланс – це взагалі чудова штука, тому що ти можеш працювати тільки на себе, е, виконувати ту роботу, як, на якій ти знаєшся. Наприклад, якщо ти хороший програміст, ти можеш писати хороший код.
Учился.
На кого?
На программиста.
Но програмісти мене не дивляться, а дивляться ті люди, е, це може бути навіть аудиторія там п'ятнадцять-чотирнадцять років, е, яка хоче заробити свої перші гроші, але не знає як. Фріланс – це саме для вас, тому що, е, тобі п'ятнадцять-чотирнадцять років, ти, наприклад, рік займаєшся фотошопом, е, відеомонтажом, е, або будь-чим. І проблема твоя в чо-, в тому, що ти не знаєш, як використати свій талант. Тому ти займаєшся фрілансом, наприклад, знаходиш, е, навіть, навіть не на біржах, а десь, може, просто в Телеграмі, в Ютубі, в Інстаграмі людей, пропонуєш їм свої послуги, вони вам відмовляються, нічого страшного, погоджуються. Взагалі чудово. Е, і на своїй роботі, на своєму таланті ви отримуєте певну оплату. Наприклад, ви спочатку робили за сто гривень аватарки, потім ви наробили певне портфоліо, е, наробили багато дизайнів, багато робіт, і після цього ви вирішили, е, підвищити ціну, тому що ціна підвищилась, якість у вас так, також підвищилась. Це адекватно і у вас є можливість кар'єрного зростання, тому що поки ви виконуєте основні завдання, ви можете, е, одночасно, наприклад, при фотошопі можете там розвиватися, там дивитися відео паралельно там на фоні в маленькому екранчику і багато чого іншого. Тобто тут є можливість рости.
І, і, і про це, про багато таких різних методів заробітку я розповідаю в телеграм-каналі. Там я просто розписую постами, де ви зможете заробити на даний момент, які є можливості, що круто, де є серйозно гроші. Переходимо до восьмого поганого методу заробітку. Да. Методи заробітку є погані. Ну, ладно, розповім вам про восьмий метод заробітку. Восьмий метод заробітку полягає в перегоні трафіку з Тіктока. Да. Е, образно, образно. Є такі люди, які шукають перегонщиків трафіку з TikTok. Приклад того. Е, є, наприклад, якийсь чувак, який переганяє трафік з TikTok там, е, і платить за кожного підписника десять гривень. Вам пише лівий чувак, е, дає свою ссылку і каже, за вісім гривень е, з TikTok будеш переганяти трафік. Ти такий, окей. Ти переганяєш, переганяєш тисячу людей, е, чувак платить тобі там десять тисяч гривень, з яких дві ти віддаєш, але навіть про їх не знаєш, тому самому посереднику. Тому що краще працювати напряму з каналами, без всяких посередників і так далі. Краще витратити десять хвилин свого часу, написати десь цим людям, запропонувати свої послуги, і все. І все. Ви маєте профіт. От образно на тисячі людей ви мали б додатково дві тисячі гривень там за десять хвилин вашого часу. десять хвилин, дві тисячі гривень, достойна оплата. Два додаткових методи заробітку я залишив в своєму телеграм-каналі, посилання на яке ви знайдете в описі. Ну і звичайно, хто додивився відео до кінця, ставте лайк, напишіть, що ви додивились до кінця, і я вам скину п'ять гривень, якщо ви напишете мені в телеграмі і підпишетесь. п'ять гривень за підписника. Найкращий перегон. Не точно скину. І з вами були Core Community, і всім пока.